Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Запрошую прогулятись по хосточкам, які зростають на дні терасочки мого саду. І візьміть до уваги той факт, що вони другий рік зростають без мене, без моєї уваги. Хосточка Kiwi Full Monty – одна з найкращих, найстійкіших, слимаки її не чіпають, і вона розкішно виглядає, що в тому сезоні, що в цьому. Молодець, браво! Хосточка Ві теж не менш гарна, покручене таке кучеряве листячко, гарно наростає, гарно виглядає. Теж із невибагливих, умничка. Paradise Island. Хотіла б я погратися з місцем посадки цієї хости, бо бачу, якісь листячка попідгорали, але так в цілому теж тримається, все добре. Бразер Стефан, ну ця хоста повинна бути у кожного в садочку. Це така золота колекція хост. Вишукана, рафінірована, гарненька всім. І структурою свого листочка, бачите, яка гофрировка йде, і колір, переливи такі, ну, найяскравіша, найгарніша. Амброзія теж із яскравих, колір дуже привабливий, пишна, гарно наростає. Ось така амброзія сяє на клумбі. Paul's Glory. Ну, це така, знаєте, елегантна вона, ця хосточка. Розмір теж такий шикарний, пишненький кущик. Я її ділила вже кілька разів. Подобається мені цей сорт. Blue Diamond. Ну, в порівнянні з попередніми вона простіша, але ж голубий колір її дуже-дуже проявлений і сизий такий наліт теж існує дуже яскраво. Тож вона відрізняється від інших цим фактом. Earth Angel, вона 2 роки тому була навіть краща, ніж оце в період війни. Щось їй не вистачає, вона проситься, щоб я вже приїхала, допомогла їй <laughs> чимось. В цілому хоста гарна, але потребує моєї уваги. Morning Star Таке гостреньке листячко. Дуже полюбляють її слимаки. В тому році вони її з'їли, згризли майже всю, залишили там щось такі шматки якісь. Тож, можливо, потребує пересадочку на більш сонячне місце, щоб такого не було. Джорджія Світхарт, ну така солодка, ну солодка красуня. Ви подивіться на цей розписну цю розкрасочку. Розмальована вона дуже багато. Волі Lemon Squash. Ну, люксусова така хосточка, знаєте, як з салону вийшла, причапурилася, в неї там червоні ніжки, зубчатий такий край, і колір яскравий, гарнюнька. Yellow Polka Dot Bikini. І назва довга, бачите, багато слів, і колір неможливо описати, переливи, полувідтінки, багато всього намішано, один в другий переходить, ну це щось. А навесні, що то феєрверк взагалі, вона найяскравіша. Спокійна хоста Джо, благородний зелений колір, трошечки такі червоненькі ніжки, але вона коли доросла, це щось, це треба бачити, я бачила. Дельта Даун. Коли я зустріла цю хусточку, я одразу зрозуміла, що це моє, що це моя колір. І подивіться на квіточки. Ох.
Ой.
Ліпстик Блонде. Так, гадаю, що потрібна і більш на сонечко, бо це яскрава жовта хоста з червоними ніжками. Тут вона якось губиться серед всього цього середовища. Самурай. Не знаю, чим відрізняється від класики Френсіс Вільямс, можливо, розміром, бо розпис листочка дуже мені нагадує Френсіс Вільямс. Гарний, стабільний, чудовий сорт. Warpaint. Хотіла цю хосту, бо вона не перевершена навесні, але коли втрачає колір, стає просто зеленою, вона своєю фактурою просто захоплює. Амалія. Ну, всі колекціонери за нею ганяються, вона теж повинна бути в кожному садочку, бо, як бачите, вона заслуговує того, дуже-дуже гарна хоста. Авокадо. Оце незаслужено якось в тіні всіх інших, мало на неї хто звертає увагу, а зря, бо вона гарна, чудова.
Така гофрировочка в неї цікава. Патріот. Кажуть, що в кожного вона є, але в мене сидить і сидить, і сидить, і сидить. Ніяк вона не розбіжиться <laughs> наростити. А мені так хочеться цього білого яскравого кольору в саду. Blue Angel. Ну, це пишна, вона її бачила дорослою. Ох, то я вам хочу сказати, не для слабонервних, бо шикардос. Люксова хоста з велетнів, така гігантська, дуже гарна. Клаймакс теж якось почуває так слабенько без мене, бо була вона навіть краще 2 роки тому, ніж зараз. Ось так швиденько, швиденько ми з вами прогулялись по цій одній терасочці. Кому сподобалось, ставте лайки, буде ще відео з хостами. Нехай Бог береже. До побачення!